Продовжую вчитися сприймати себе без макіяжу на відео. Якщо хтось скаже: "Софія, в тебе прищі", я скажу: "Я знаю, я пережила два понеділка підряд по два державних екзамена в один день, захист диплому і переживаю зараз Єві. Дякую, я знаю, це стрес, я роздерла собі все їб". Ідеї, які б я хотіла написати, якби не писала в реалізмі, версія дарк романи, які я ніколи не напишу, бо мені доведеться дивитися людям в очі. Але їх можете написати ви. Я не розумію, як зменшити звук на мікрофоні, бо я дуже сильно ору, вибачте, будь ласка, будь ласка, вибачте. Кожна його брехня – це нова версія її реальності. Він бреше всім, але вона знає, коли саме, тому що тоді в неї змінюються спогади. Я спалю тебе своєю любов'ю, буквально. Чувак спалює дівчину через те, що вона сказала, що їй не вистачає тепла в стосунках, і повільно божеволіє опісля. Так, це дарк-роман без ключової любовної лінії, я не знаю, чи такі взагалі існують, мені пофіг. Стажерка прокурора, типовий роман «Ми не можемо бути разом». Вона новенька в прокуратурі, він або прокурор, або слідчий, або ще хтось, взагалі неважливо, який п'ять років тому засадив за грати її брата. Вона намагається зрозуміти, в чому причина, а він чомусь дуже сильно починає їй довіряти майже одразу. Спойлер, він з самого початку знає, хто вона така, і це все така в них гра. Ну і остання моя улюблена «Мій психотерапевт, не мій психотерапевт». Це дарк-роман з елементами абсурду, з допельгангерами. Це має бути комедія, це має бути абсолютно божевільний трешовий текст, тому я за нього не беруся, але за нього можете взятися. Дівчина приходить на сесію до свого психотерапевта, розповідає йому про своє життя, вони багато разів вже бачилися, а потім через п'ятнадцять хвилин сесії заходить її справжній психотерапевт, і не зрозуміло, що взагалі відбувається, але це не має бути брат-близнюк, або ще якась оця туфта така типова клішована. Ні, це має бути абсурд, це може бути психодел, це може бути все, що завгодно, окрім брата-близнюка, будь ласка, я вас прошу. Ось і все, правила гри ті самі. Якщо вам сподобалася якась ідея, будь ласка, відмітьте мене, коли будете писати, щоб я могла вас поширювати. З вами була Софія, я ж принцеса Жабка, я ж пишу книги. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я дописала рукопис, скоро буду набирати бет. Того слідкуйте за анонсами, можливо, саме ви станете моєю бетою. От і все. Все. Всім па-па, всіх люблю, до побачення.